Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Під час війни кожна людина зіштовхується з безліччю непростих ситуацій, тому коливання настрою постійно загострюється. І саме тому сьогодні наступні 15 хвилин ми і поговоримо про те, як отримати емоційну стабільність з нашою гостею, практикуючим психологом Кареєвою Оленою. Вітаю, пані Олено.
Вітаю.
Давайте почнемо з того, що таке взагалі емоційна стабільність.
Ну, насправді, вчені досліджують це поняття дуже давно і постійно. Всі хочуть дуже знати, що це таке і як таки потрапити у те місце, де та емоційна стабільність можлива. Але однозначно сказати не можна. Є така думка, вона неправильна, але вона розповсюджена, що емоційна стабільність – це коли людина взагалі не реагує на якісь обставини. Тобто вона з кам'яним обличчям проживає важкі ситуації, вона не вволікається, да, в ці емоції, її не накриває тим шквалом. Тобто, начебто, це емоційна стабільність. Але насправді це не так. Бо уникати емоцій дуже шкідливо. Вони все одно накопичаться і потім вони вильються, але вже вильються або хворобою, або якимось таким, знаєте, ну, скандалом, да, або навіть може це бути нервовим зривом. Отже, що таке емоційна стабільність? Простими словами, це коли людина може вчасно і безболісно повернутися після якоїсь там втрати чи травми у нормальний свій стабільний емоційний стан, де вона може працювати, де вона може створювати стосунки, де вона може бути спокійною і такою, як до того травмуючого, да, ну, стану, тої події, яка з нею відбулася.
Чудово. А от чи можна зберегти емоційну стабільність під час війни?
Ну, наразі це дуже важко, тому що війна – це постійний стрес. Да? Ми звикли, що якесь щось стається з нами, ми адаптувалися і вирівнялися. Да? Навіть якщо ми там зранку встали і в нас болить голова, то ми там випили кави і знов ми стабілізувалися. Війна – це постійний стрес, це фонова тривога, це нерозуміння, чи буде в нас, чи яке в нас буде майбутнє, чи я впораюся. Тобто у період війни його зберегти дуже важко, але це можливо, якщо ти цим займаєшся, якщо ти приділяєш цьому увагу і в тебе є спеціальні техніки або помічники, то це справді можна зробити і під час війни.
А як війна впливає на психіку людини?
Ну, знову ж таки, війна – це стрес. Це постійний стрес, це втрата опори, це неможливість планувати надовго, це зруйновані стосунки і це велике горе, якщо людина когось втрачає. Отже, люди стають більш роздратованими, люди багато страхів, тобто люди бояться і того, що відбувається зараз, і того, що буде в майбутньому. Це така втома, ну, велика втома, тобто не така, як, ну, навіть якщо людина багато працює, але вона відпочиває і вона відновлюється. Тут такий хронічний стрес може бути і втома, неможливо виспатися, поганий сон, така розфокусована увага, людина може робити на роботі багато помилок. Бувають такі історії, що те, що тебе радувало, да, що тобі подобалося до початку війни, ти не можеш вже цього робити, ти не бачиш в цьому сенсу, ти не хочеш працювати, ті якісь стосунки або дружні стосунки для тебе не мають значення. І це все, ну, стан психіки, тобто це так впливає на психіку, і ти потрапляєш в таке місце, де ти не можеш впоратися сам. І тоді потрібна допомога.
Угу. А яка от, ну так, просто також простими словами, так, от яка головна емоція під час війни у людей?
Ну, звичайно, що це страх і це хронічний стрес. Тобто людина постійно знаходиться у стані стресу, фоновий стрес, який зажимається тілом, на такому напрузі нервова система, може бути апатія, може бути депресія. Ну, це такі основні.
Угу. А які процеси відбуваються у тілі людини під час війни?
Знову ж таки, тіло, звичайно, зажимається. Тобто <clears throat> людина не може рухатися. І це може бути як фізично, тобто починають хворіти органи, да, що людина не може рухатися, болить спина, болить голова, да, болять ноги. Так і це може бути в переносному сенсі, що людина не може робити ті речі, які вона хоче, які вона хотіла робити до війни. І, можливо, вона б і хотіла зараз їх робити, але вона не дозволяє собі цього робити. І ось цей постійний стрес, він призводить до того, що спочатку зажимаються в нас м'язи на обличчі, потім це плечовий пояс, потім діафрагма. Тобто людина весь час скована, вона не може рухатися. І що саме погане? Що в нас через те, що м'язи постійно да, напружені, не виходить, немає гарного кровопостачання до усіх органів. Тобто в нас наші органи не отримують того живлення, яке вони мають отримувати. І лімфатична система теж не може впоратися добре з виведенням токсинів, і збільшується така, да, там, ну, мікробна та флора, і імунітет падає. Тобто люди починають більше хворіти.
Угу, навіть так.
Люди просто починають хворіти на такі захворювання, там, да, типу грипу, там, да, якісь простудні. А ще це, знову ж таки, голова, це спина і це шлунок. Тому що так, і це впливає, це називається психосоматика і навіть хвороби, ну, внутрішніх органів.
Тобто і це впливає, так?
Це так може бути.
Угу. А чи існують якісь універсальні поради?
Існують універсальні поради. Насамперед треба приводити свою психіку, да, до гарного стану і своє тіло. Так як наші емоції пов'язані з тілом дуже, да, ну, напряму, то як емоції можуть зажимати тіло, да, так і тіло може розслабити наш мозок. Тобто потрібно займатися насамперед, ну, я рекомендую йогою, звичайно, да, але хоча б якоюсь фізичною активністю, можливо, це пробіжки, можливо, це ті вправи, які ви звикли робити, але не робите, а треба їх почати робити, да, на постійній основі. І дуже добре таки звернутися до вправ з йоги. І є в мене такий мій улюблений да, йог, <laughs> до якого я звертаюся.
В Ютубі в нього є такі гарні записи, це В'ячеслав Смірнов, і в нього є і коротенькі відео, і довгі відео, які показують, які елементарні вправи можна зробити із собою кожного дня, щоб розслабити у ці зажими, щоб самому без походу до лікаря, да, справлятися зі своїм життям, зі своїм здоров'ям. Це те, що стається фізичною, да, фізичного стану. Що робити з психікою? Ну, по-перше, коли вже є ця емоційна нестабільність, да, людина знаходиться не зовсім в адекватному стані, вона не може працювати, вона не може приймати адекватне рішення. Тому перед тим, як щось вирішувати в своєму житті, треба прийти до такої стабільності. І перше, що ми можемо зробити, це почати дихати правильно. Бо найперше це збивається дихання. Без дихання ми не можемо жити. Нам треба дихати, да?
Так, тут.
<laughs> Нам треба дихати завжди. І можна є таке дихання по квадрату. Робиться довгий вдих на 4, рахуєш на 4, потім на 4 рахунки ти робиш затримання дихання, потім на 4 ти видихаєш, і на 4, і знов робиш 4 затримання. Тобто такий квадратик для себе уявляєш і робиш вдих, затримання на 4, видих, і знов затримання на 4. І через таких 5-7, да, ну, такого циклу вже ти трошечки стабілізуєшся, вже ти можеш себе якось відчувати і можеш приймати якісь більш, ну, активні дії, тобто вже підключаються не просто емоції, а вже підключається розум, і ти можеш вже більш, ну, адекватно, да, приймати якісь рішення, щось робити, навіть якщо це стресова ситуація, да, то краще в стресовій ситуації більш бути емоційно, да, стабільним, ніж навпаки. І люди, які навчилися бути емоційно стабільними, вони із поганих стресових ситуацій виходять краще, ніж ті, коли цим ніколи не займалися, ну і не думали, чи я стабільний емоційно, чи нестабільний. Да?
Угу. Тобто ці поради підходять всім, так?
Це краще. Ці поради підходять всім. Так?
Угу. От ми на протязі інтерв'ю так ви сказали, що от такий нелегкий час, так, і там десь ти не знаєш, чим собі зайнятися, так, чи там якісь стосунки, якісь дружні відносини. Чи можна це назвати таким відчуттям власної невизначеності?
Так, звичайно. І невизначеність зараз – це один з найстресовіших факторів, які впливають на людей. Тобто, коли ти не знаєш, що буде завтра, ти начебто втрачаєш знову ж таки ту опору. Тобі немає на що опертися у зовнішньому світі. І тоді треба шукати опори всередині себе. Тобто поглянути всередину себе і задати собі запитання, а хто я? Чи з війною я стала якоюсь іншою людиною? Чи змінилися мої цінності? Чи змінилися мої якості? Чи знову ж таки ті мої дружні, да, стосунки, чи вони змінилися? Тобто шукати, що всередині мене залишиться зі мною назавжди, навіть якщо весь світ, да, порушиться, але це в мене назавжди буде.
Так.
І це допомагає.
А чи можна з цим справитись от самостійно, чи краще все ж таки звернутись до спеціалістів?
Наразі є багато літератури, є, знову ж таки, да, там допоможні відео, І люди можуть, читаючи, вивчаючи, практикуючи вдома, можуть дати собі раду. Так, в нас у всіх є адаптивні механізми. Це природою закладені механізми, да, бо ми були колись маленькими, потім адаптувалися, пішли у дитсадочок, там треба було адаптуватися. Потім ми пішли в школу, там теж треба було адаптуватися. Потім ми пішли в інститут, там теж треба було адаптуватися. Кудись ми переїжджали. Тобто ці механізми в нас існують. І 80% людей, вони справляються. Але коли стрес занадто довгий, або він був більше, ніж твоя психіка змогла витримати, то так, в людині щось руйнується дуже сильно, це вже такі критичні стани, і тоді треба звертатися за допомогою. І насправді не треба чекати довго, думати, чи я ще справляюся, чи я не справляюся. Зараз це, ну, у доступі є багато просторів безпечних, є волонтерські організації, люди хочуть допомагати, багато психологів працюють безкоштовно навіть. Тобто не чекайте, звертайтеся, беріть цю допомогу, тому що краще вчасно, не коли ти вже зламався і потім себе лікувати, а коли ти ще в адекваті, да, і даєш собі раду, щоб бути більш емоційно стійким.
А в нашому місті наскільки розвинута ця сфера до такої допомоги людям?
А в нашому місті це дуже розвинена сфера, і дуже багато організацій надають цю допомогу. Тобто шукайте, звертайтеся, все є на просторах інтернету.
Угу. З війною їх стало більше?
І з війною їх стало більше, так, звичайно, бо є і іноземні, да, і до нас приїжджають, допомагають нам, тому що це, ну, всього світу, да, проблема, не тільки, да, для нас це проблема.
Угу.
І, звичайно, що там, де більше болю, там і більше допомоги. Ми, коли живемо звичайним життям, ми не помічаємо іноді, що поруч з нами багато любові. Але коли ми травмуємося і щось з нами стається, і ми можемо попросити про допомогу, ми раптом бачимо, що любові більше, тільки треба її взяти.
І останнє питання. <clears throat> З вашої професійної точки зору, так, от, краще відразу звернутися за допомогою, ніж це тримати в собі.
Так, звичайно, тому що коли ти довго тримаєш це в собі, може здатися, що вже все окей, але це залишиться все одно в тебе в тілі, і колись ти отримаєш, да, ну, такий, скажімо, неприємний для себе сюрприз. І доведеться все одно туди йти, але буде більш болючіше.
Угу. Ну що ж, пані Олено, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, і вдячний вам за ще одну таку милу, пізнавальну, приємну бесіду.
Дякую і вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Карєєва Олена, практикуючий психолог. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.